Привіт-привіт! Мене звати Каріна. Я дуже рада бачити тебе на своєму каналі. Я розповідаю про саморозвиток, духовність, самопізнання, мислення, психологію стосунків і просто про те, як змінитися на сто вісімдесят і стати кращою версією себе. Я вже чотири роки займаюсь духовністю, і моє життя за цей час дуже сильно змінилося, тому я хочу своїми знаннями, своїми відео допомагати іншим людям приходити до себе, до своєї душі та насправді дізнаватися, як влаштований наш світ. Сьогоднішня тема мого відео – це самопрограмування, як воно дійсно змінює реальність, які є правила, як воно працює, і я розкажу про деякі техніки, які допомагають мені дуже швидко притягнути бажане. Я тут трошки підготувалася, налила собі келих теплої водички, в мене там а, ззаді свічки, я облаштувала таку собі атмосферу і знімаю вам відео. Самопрограмування – це такий метод, щоб притягнути в своє життя бажане. Коли у нас є намір, ми проговорюємо багато разів це, то наш мозок він починає вірити в це і притягувати нам можливості, бажання і все, що ми захочемо. Тому що насправді наш мозок, він не розуміє, що є правда, а що є неправда. Тому таким методом самопрограмування ми можемо з вами змінювати свою реальність, притягувати бажання і таким чином можемо програмувати наш мозок. Вже давно не секрет, що нам не потрібно працювати двадцять чотири на сім, пахати, трудитися, щоб щось отримати. Зараз ми набагато простіше це можемо отримувати, і такі методи, вони дуже допомагають спростувати своє життя. Звичайно, ті, хто не вірить в це, для них це і не буде працювати, тому що по вірі вашій дано вам буде. Але якщо не вірите, то не вірте. Ті, хто вірять, вони цим користуються, спростовують собі життя, і так реально жити набагато легше, коли ти, звичайно, ти робиш якісь дії. Я ніколи не кажу, що ви повинні медитувати, загадувати бажання на луну, це самопрограмування, просто сидіти замріяні ходити і чекати, коли ж вам всесвіт щось підкине. Насправді ні. А ми створюємо самопрограмуванням таку енергію, але на енергію, щоб енергія розшатувалася, так, розгойдувалася, повинні бути і фізичні дії. Тому я завжди кажу, що бажання – це добре, ви їх прописуєте, але ви повинні ще вірити в них, працювати над установками, страхами, блоками, своїми програмами і, звичайно, діяти. Фізичні дії, вони дуже важливі, але не є, як знаєте, чимось прям необхідним.
Я завжди кажу так, не повинно бути тільки дії і не повинно бути тільки очікування, бажання і медитації. Все повинно бути в комплексі, щоб притягнути це в своє життя. Знаєте, я ці секретики, правила дізналася дуже багато років тому, але тоді ще це не називалося самопрограмуванням, не існувало щоденників самопрограмування. Я просто раніше писала бажання за цими правилами у блокнотик, або просто десь на папері окремо я це писала, і я раніше цього не розуміла, але, звичайно, мої бажання, вони реалізовувались. Я не скажу, що я пишу кожного дня, іноді я можу забувати, або я, в мене багато справ, або я десь ночую не вдома, і тому я можу, звичайно, пропускати, але зазвичай я намагаюся писати щоденник самопрограмування кожного дня, щоб мій мозок почав змінювати вітки реальності, вірити в це і притягувати в життя це. Тому давайте поговоримо про правила, які необхідно дотримуватися при написанні бажань або самопрограмування. Перше, це ви повинні писати тільки від свого лиця, тобто не залучати у свої бажання інших людей. Тому що ви таким чином порушуєте волю людину, волю людини, а воля людини – це закон, ви не повинні її порушувати. Тому, якщо ви хочете, наприклад, написати бажання, зв'язані з чоловіком, то ви не пишете «Мій чоловік починає займатися спортом та кидає там якусь пагубну звичку». А ви, ви пишете «Ми разом з чоловіком ведемо здоровий спосіб життя. Ми з чоловіком займаємося спортом». Або, наприклад, ви не пишете «Мій чоловік дарує мені часто квіти», а ви пишете так: «Я отримую в подарунок від свого чоловіка великі букети квітів». Тобто, розумієте, не в першу чергу ви, ви повинні йти «я отримую, я, я». І таким чином ви можете ось так писати, там «я отримую подарунки», або ми з чоловіком купляємо, ми з чоловіком переїжджаємо. Тобто ми або я через чоловіка, так? Повинно вам, ви, ви автор, тому і ви повинні себе в першу чергу писати про себе. Друге правило, воно також дуже важливо, всі вони взагалі важливі, але багато про це ніхто не говорить. Ви не повинні використовувати такі слова, як «не», або «хочу», або «можливо». Ви повинні не вказувати, не повинні бути негативні твердження. Я не бідна, я не хворію. Слово «ні» або «не», воно дуже таке, знаєте, негативне, і ми, коли пишемо, насправді буде все навпаки притягуватися. А слово «хочу» ви таки далі будете цього хотіти, тому що воно не є якимсь чітким. Я хочу переїхати в інше місто.
Що ти і далі будеш цього хотіти. І третє правило – це писати свої бажання в теперішньому часі. Або в минулому. Краще в теперішньому, але буває, знаєте, ми пишемо «я купила собі». Можна писати «я купляю», так також буде гарно. Ну, коротше, ви повинні писати в теперішньому часі, що це зараз вже здійснюється. Це дуже важливо, тому що в нас існує тільки зараз. В майбутньому цього ще немає, в минулому цього вже немає, тому пишіть в теперішньому часі. В своєму інстаграмі я вже поділилася дуже крутими техніками самопрограмування, які допомагають дуже мені швидко притягнути бажання, змінити мою реальність. В мене вже здійснилося дуже багато бажань, і моє життя дуже сильно змінилося завдяки цьому. Я вірю в це, і я бачу реальний результат, тому я раджу це робити і вам. Ви можете підписатися на мій інстаграм, він буде зараз ось тут. Або знайти в закріплених рілсах, я закріплю це відео, як ви можете отримати. Або ви можете написати мені в Директ слово Magic, і я відправлю вам чек-лист з цими крутими техніками. А тут в відео давайте ми з вами розглянемо одну техніку з цього чек-листа, і я вам розкажу про неї більш детальніше. Техніка називається «Мій ідеальний день». Тобто в цій техніці ви повинні описувати свій ідеальний день, як ви, як ви бажаєте, щоб він у вас проходив, яка у вас мрія, який у вас день мрії. Ви прописуєте тут все від початку, як ви прокидаєтеся, де, з ким, в якому місці бажаєте, просто візуалізуйте, ось починайте візуалізувати з самого початку і писати. Тут дуже важливо писати в багато-багато всяких уточнень, дрібниць, ви повинні прям ось вникнути в це, прочувствувати, і щоб вас аж мурашило, знаєте, ось вам прям емоції, вони такі були, що, блін, да, я вже там як будто. І ви, наприклад, пишете: я прокинулась там-то, там-то, з тим-то, в такій-то квартирі, там, іду готувати сніданок, а який, а як, а що, а яка в мене кухня? Іду робити morning routine, де, яка е, ванна. Ну, коротше, ви повинні все описувати. Далі, як проходить ваш день, що ви робите, ким ви працюєте, що ви робите, як ви, як проходить ваш ідеальний день мрії. Ви це все прописуєте аж до дрібниць. І як проходить повністю ваш день, з ким ви спілкуєтесь, що, як у вас.
Ви це пишете аж допоки вже ви в цьому візуалізації, в цій ви лягаєте спати. Тому що м, так ми з вами а, переносимося у цю реальність, і нам здається, наш мозок починає, звичайно, в це вірити, що це можливо, він, ви починаєте, якщо ви це вже ось прям, знаєте, ви пишете, і у вас є реально картинка, це дуже гарно, тому що це дуже добре, тому що ви починаєте в це вірити, а віра – це дуже важливий інструмент такий, який повинен бути в кожної людини. Ми повинні вірити в те, що ми пишемо і говоримо. Тому ви прописуєте свій ідеальний день до дрібниць. Нехай у вас буде дві сторінки, п'ять, десять, я не знаю, скільки ви там напишете, але повинно бути хоча б від сторінки бажано. Також я люблю цю техніку за те, що завдяки неї ми можемо, знаєте, зрозуміти, чого ми насправді хочемо. Тому що багато з нас, вони, знаєте, щось мріють про щось, кудись вони хочуть, але насправді вони не знають, куди вони йдуть, куди вони йдуть, де вони хочуть жити, а як, а що. І тобто цей метод, він дає чітко зрозуміти, що тобі потрібно і що тобі хочеться. Тому що реально є такі люди, які вони просто не розуміють, а що вони взагалі хочуть. Їм важко це уявити. І от тут ви задаєте собі питання вже ці напряму і прописуєте, як проходить ваш день. Ось. Ми з вами розглянули одну з чотирьох технік. Остальні ви можете знайти, як я й казала, в моєму інстаграм. А на цьому все. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео. Я буду дуже вдячна за лайки, коментарі та слова вдячності в коментарях. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, всім бажаю гарного дня і всіх цьом!